Мені дуже сподобалось. Я була перший раз в лагері, в таборі, і для мене було це дуже важко. Дистанція велика. А тепер я рада, що мені дуже там подобається. Вечірній захід, коли ми танцювали, там кіно показували, це було найкраще.
З першого, другого дня вона була в захваті і їй дуже сподобалось. І навіть не <laughs> повертатися <laughs> хотіла побільше побути там. Зі школи класна керівниця казала, бачив відеосюжети в новинах. Ну, бажав, щоб ми попали в цю програму. Дякуємо міській владі, що є така програма. Це дуже чудово.
Там дуже багато плавали, це було дуже круто. Там є і холодні басейни, і теплі. І там в теплих просто кайф. Ми ще ходили в гори, та ще там була канатна дорога, дуже класно.
Дитина зраділа, тому що навчається дистанційно, мало спілкується зараз з дітками, і це якраз можливість завести друзів, якось соціалізуватися <laughs> більше, ніж тільки клас онлайн. Дуже вдячні міській раді, школі, що вони співпрацюють, не забувають наших воїнів, діток воїнів і дають можливість такого розвитку.
Сьогодні ми зустрічали два потяги. Перший потяг у нас приїхав з дітками, які відпочивали в Соколятах, повернулось 106 дітей. Зараз ми зустрічали діток, які відпочивали у таборі «Артек Прикарпаття», і ми зустріли 92 дитини. За період з серпня по сьогодні, відповідно до програми розвитку освіти Дніпра до 2026 року, вже відпочило 2050 дітей.